Іноді люди запитують, якої ви віри, назви, деномінації, конфесії, ви православні, католики чи протестанти. І коли ми відповідаємо, що ми християни, учні Ісуса Христа, то ця відповідь людям не сильно подобається, і вони намагаються далі продовжувати. Ну, назва, скажіть мені, яка у вас назва? Але найвища назва, яка тільки може бути, це християни, тому що це учні, послідувачі Ісуса Христа. Коли Ісус Христос прийшов на цю землю, дуже багато було різних релігійних напрямків, назв: садукеї, фарисеї, зелоти, єсеї, книжники. Але Ісус Христос, Він показав, що ви залишили любов до Слова Божого, ви не любите Боже Слово вивчати. І сьогодні церкви і християнство – це просто назва, душевна, плотська, бісівська віра. Коли людина не вивчає Біблію, не проповідує, не вивчає Слово Боже, нема любові до Слова Божого, то яка різниця, як ти себе назвеш? Це бісівська віра. В Біблії, в книзі Дій святих апостолів написано: цілий рік вивчали Слово Боже і вперше стали називатися християнами. Будь учнем Христа.